Авторитет Сміла найбільша площадка Черкаської області. Приїжджайте, купляйте машини та обмінюйте. Стара, е, стара автівку обмінюємо на наше дуже е, розлічних машин. Подивіться на цю кількість, скільки розлічних машин. І ми, і ми можемо предложити вам, які м, е, можна е, ну, купити машини, обміняти. Подивіться на цього Нісана, він красивий. Да. Шкода, красива теж. Подивіться, щоб понімати, щоб не приїжджати, дивитися. Тепер дивіться іще на шкоду, але тут закрито. Отут Мазда красива, це просто я не розумію, що це за красотка. І Сузуки. Подивіться на цю красотку теж. У нас є ота. Оце, я навіть не пам'ятаю, яка це марка. У нас є ще Mazda. І ще Mazda. І є дуже роз... багато розлічних машин. Приїжджайте в авторитет Сміла, і, і мрії збуваються з вами. А в продажі у нас ота, е, отака машина. Ідіть сюди поближче. Подивіться на ці фари. Їх у нас три. А в салончику у нас це просто, ну подивіться на цей салончик, який він красивий. У нас ще дуже багато машин. Подивіться на, на, назад. У нас тут є пакучка, і тут дуже е, удобно. Е, Тут все м'яке і можна тут навіть ночувати. Ідемо ми назад. У нас, звісно, тут ну, не так красиво, але е, нормально, ну да?
Да.
Е, Так. Ідемо в бік. У нас тут теж отак. Так. А таку машину можна купити в авторитет Сміла. Їдьте, купляйте, обмінюйте і все. Все.